Отже, мої малюнки будуть це динозаври. Саме перший малюнок це буде трицератопс. <clears throat> Най один з сильніших травоядних динозаврів на той момент. Він буде виконаний технікою фріпур. Отже, мій малюнок містить чотири розети, одне вливання і техніку dry foam. Спочатку змішуємо еспресо з молоком для гарної основи. Робимо перше вливання для формування тіла, перша розета для хвоста, друга розета для шиї, третя та четверта розета для дерева. Технікою dry foam вимальовуємо ріг, другий, третій, вимальовуємо рот, ніс та око. Далі вимальовуємо ніжки, закінчуємо хвіст і дерево. І домалюємо сонечко. Будь ласка, перший динозавр для вас. Що ж, повторимо малюнок. Знов змішуємо основу з молоком.
Робимо перше вливання для основи ніг, першу розету для хвоста, друга розета <clears throat> для голови, третя та четверта розета для дерева. Технікою Dry Foam вимальовуємо перший ріг, другий, вимальовуємо рот, ніс та око. Домальовуємо ніжки і завершуємо дерево і сонечко. Будь ласка, другий динозавр для вас. Другий наш малюнок буде грозний, кровожедний Тірекс. Цей малюнок виконаний за допомогою техніки Dry Foam, шести розет та етчингу. Дякую, що зачекали. Отже, змішуємо молоко з еспресо для гарної основи. Робимо перше вливання для основи тіла. Розвертаємо чашку. Першою розетою формуємо шию. Другою розетою формуємо хвіст. Третя та четверта розета – це буде щелепи. П'ята і шоста розета – це дерево. Технікою Dry Foam вимальовуємо голову.
Його лапки та виводимо ніжки. Перша основа готова. Повторимо малюнок. Знову змішуємо еспресо з молоком. Робимо перше вливання. Першу розету малюємо шию. Дякую. Другою розетою хвіст. Третя, четверта розета – це щелепи. П'ята, шоста розета – це дерево. За допомогою драйфону вимальовуємо голову, лапки. Угу, дякую. Тепер за допомогою етчингу додамо більше реалістичності. Домалюємо дерево. Будь ласка, два динозаври для вас. Дякую за увагу. Час.
Ілля, я маю до тебе запитання.
Так.
Ти на початку виступу сказав, що ти не знаєш, чи це ти сам, чи це тебе заставили. Що тобі Ігнат пообіцяв за перше місце?
<laughs> Чесно, поки нічого не обіцяв, але сподіваюсь, що хоча б не буде бити. <laughs>
За перше місце? Я вже не уявляю, що він зробить за друге.
Самому страшно.
Да.